Привіт, друже. Чому ти тут сумуєш? Чому ти не несеш своєму хлопчикові подарунок від Миколая?
Мій хлопчик вже давно домігся подарунка від своєї мами, адже він не вірить у дива, не вірить в Миколая, не вірить у казки. Що мені робити? В нього кам'яне серце. Позавчора він зламав деревце, вчора мучив кошеня, а сьогодні він не допоміг своєму єдиному другові. Що мені робити?
Як це що робити? Звичайно, рятувати дитину. Хоч і хлопчик і не вірить в дива, але ж ми знаємо, що вони трапляються, особливо коли за справу береться Миколай та його помічники. Ану, мерщій, веди мене до нього.
Хлопчику, хлопчику, допоможи мені перенести цю важку торбинку на інший бік вулиці.
А що мені за це буде?
Я подарую тобі добре серце.
Оце так скарб. Дякую красненько, але певне йдіть через дорогу самі. Мене такі подарунки не цікавлять.
А що ж тобі треба?
От якби мені диск з новою комп'ютерною грою, такою, якої ще ні в кого немає.
Добре, буде тобі диск.
От кумедний старий, міг би й сам перейти через дорогу. Класно я його обдурив. Тепер маю на шару нову комп'ютерну гру. Цікаво, що там?
Магія щасливих моментів, магія, і ми в її епіцентрі, казкових мрій, надій, вчинки хоробрих. Це магія, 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 і все буде добре. Магія щасливих моментів, магія, і ми в її епіцентрі, казкових мрій, надій, вчинки хоробрих. Це магія, магія, магія. Повір, усе буде добре. Життя складається із тисячі щасливих моментів, як фотоальбом душі, де спогади, безцінні фрагменти, обійми та теплі теми, забути про всі проблеми і просто радіти життю, це справжня магія, магія. Так хочеться вірити в диво, в майбутнє дивитись сміливо. І поки у нас є час, зупинись, усміхнись. Це, напевно, магія, магія, магія щасливих моментів. Магія, і ми в її епіцентрі, Казкових мрій, надій, вчинків хоробрих. Це магія, магія, магія. Я вірю в себе, де магія щасливих моментів. Магія, і ми в її епіцентрі казкових мрій, надій, вчинків хоробрих. Це магія, магія, магія. Я вірю в себе, де
Де це я? Як я тут опинився? І хто цей дід?
Спокійно, не гарячкуй. Я святий Миколай, і я виконав твоє бажання. В тебе є нова гра, такої більше ні в кого немає.
Негайно поверни мене додому. Не маєте права.
Я не можу повернути тебе додому, адже ти вже розпочав гру і повинен її пройти.
От я дурень. Чому я ніколи не читаю інструкції?
Нічого страшного. Правила гри дуже прості. Тобі потрібно пройти всього три раунди, і ти знову опинишся вдома. Готовий?
Тю, так це зовсім дитяча забавка. Я з нею легко впораюсь. А ви, друзі, мені допоможете? Тоді давайте розімнемо ніжки перед тим, як вирушити в дорогу.
Наші руки не для скуки, хай танцюють лише руки.
I am not trying to seduce you.
When I dance, they call me Macarena, and the boys they say que soy buena. They all want me, they can't have me, so they all come and dance beside me. Move with me, chant with me, and if you're good, I'll take you home with me.
Dale a tu cuerpo alegría, Macarena, que tu cuerpo es para dar la alegría y cosas buenas. Dale a tu cuerpo alegría, Macarena, Macarena. Dale a tu cuerpo alegría, Macarena, que tu cuerpo es para dar la alegría y cosas buenas. Dale a tu cuerpo alegría, Macarena, Macarena.
По плечу усе малечі, хай танцюють лише плечі.
Ще хтось танець готував, наш живіт затанцював. Вже сюрприз для вас готуємо і обличчям потанцюємо.
I'm on the floor, floor. I love to dance, so give me more, more. Till I can't stand, get on the floor, floor. Like it's your last chance. If you want more, more, then here I am. Starships were meant to fly. Hands up and touch the sky. Can't stop, 'cause we're so high. Let's do this one more time.
Біля стільчика стаєм, танець далі свій ведем. Біля стільчика.
І куди це я потрапив?
Ти в Антарктиді.
Щось не дуже схоже. А де ваш лід? Де сніг? Де айсберги?
Наша пані хурделиця захворіла. Ось, поглянь.
Пані, пані, ви чуєте? Аго!
А? Хто? Що?
Це ви, пані хурделиця? Нам би снігу, а то пінгвінам зовсім кепсько. Та й діти чекають на зимові свята, а без снігу не буде ні Різдва, ні Нового року, ні Святого Миколая, ні санчат, ні ковзанів.
Ой-ой-ой, що я накоїла? Потрібно терміново все виправити. Нехай замерзне річка і настане темним гай. Прийде у темну нічку на землю Миколай. Щось не виходить. Друзі, підіймайтеся, давайте разом затанцюємо.
Коли замерзла річка і став біленький гай, прийшов у теплу нічку на землю Миколай. Прийшов, прийшов на землю Миколай, прийшов, прийшов на землю Миколай. Від хати і до хати, снігами через ліс, спішить, спішить завзято, старенький сивий дід. Спішить, спішить, старенький сивий дід, спішить, спішить, старенький сивий дід. Він завжди до нас спішить, він завжди до нас спішить, він завжди до нас спішить, старенький сивий дід. Він завжди до нас спішить, він завжди до нас спішить, він завжди до нас спішить, старенький сивий дід. Він в шапці невидимці і в теплім кожушку, приніс усім гостинці в чарівному мішку. Приніс, приніс, в чарівному мішку, приніс, приніс, в чарівному мішку, приніс, приніс, в чарівному мішку, приніс, приніс, в чарівному мішку. Подарунки нам приніс, подарунки нам приніс, подарунки нам приніс в чарівному мішку. Подарунки нам приніс, подарунки нам приніс, подарунки нам приніс в чарівному мішку.
Обожнюю холод! Дякуємо тобі, хлопчику, ти нас врятував.
Ну що, я виконав твоє завдання? Поверни мене додому.
Це був тільки перший рівень, тому наберись терпіння.
Хлопчику, допоможи! Все пропало.
Що сталося? Хто ви?
Ми веселі карамелі. Допомагаємо Святому Миколаю готувати діткам солодощі.
Але сьогодні нашу майстерню захопив жадібний ненажера.
Ням-ням-ням-ням-ням.
Що?
Я кажу, що мені ну дуже смачно. Які велетенські карамельки! Я таких ще ніколи не куштував. Зараз ми це виправимо.
Стій, годі! Ти повинен терміново повернути дітям свято.
Я? Я не брав ніякого свята. Я, ну, цукерки брав, ну таку невеличку купку.
Ти забрав подарунки, а без подарунків не буде свята. Правда, діти?
Я теж хочу веселитися. У мене ніколи не було справжнього свята. Я бачив, ви так класно танцювали. Навчіть і мене, а я вам солодощі поверну.
Діти, навчимо ненажеру танцювати.
Що, тепер я можу повернутися в реальне життя?
Ти молодець, але залишилося ще одне завдання.
Яке ще завдання?
Що мені з усіма цими листами робити? Я ніяк не можу розібрати, що тут написано. Це не листи до Миколая, а якісь головоломки.
І справді, нічого не зрозуміло, але в мене є ідея. Давайте допоможемо діток нам допомогти. Дітки, ви нам допоможете?
Тоді уважно слухайте та відгадуйте загадки. Хоч хатинонька маленька та затишна й тепленька, як мороз кусається, п'ять братів сховається. Що це?
Правильно, рукавичка. Скоро буде новий рік, і мороз торкнеться щік. Хто прийде до діда хати у зелених пишних шатах? Правильно, це ялинка.
На долоню зірка впала, я дмухнув, вона розтала. То не зірка вже, краплинка, а була вона. Так, це сніжинка.
Сіла купа дітвори і поїхала з гори. Люблять їх усі малята. Звуть візочок цей. Так, це санчата.
В розмальованій хустині, солоденька всередині. Коли нею почастують, діти тішаться, ласують. Що це? Молодці, це цукерка.
З нетерпінням зиму ждуть, лід малюють, іскри йдуть, гострі та стрімкі вони. Мають назву. Так, це ковзани.
Довгі палички кругленькі, сині, жовті, червоненькі. На папері походили, кольори свої лишили. Звуться палички оці кольорові. Молодці, це олівці.
Пензлик, аркуш та вода. Де ж малюнок? От біда. Що іще забув я взяти, щоб пейзаж намалювати? Так, правильно, це фарби.
І остання на сьогодні загадка. Цей святий вночі прийде, подарунки покладе. В грудні зустрічі чекає звуться. Молодці, це Миколай. Молодці, ви чудово впоралися із загадками та допомогли Миколаю прочитати усі листи. Тож скоро він до нас завітає. Покличмо його піснею. Піднімайтеся.
Ми святого Миколая радо зустрічаємо, разом пісню, разом пісню весело співаємо. Руки вгору, руки вгору, в колі затанцюємо. Руки вгору, руки вгору, ніжками працюємо. Ми святого Миколая радо зустрічаємо, разом пісню, разом пісню весело співаємо. Руки вгору, руки вгору, ти і я кружляємо. Руки вгору, руки вгору, ти і я кружляємо. Ми святого Миколая радо зустрічаємо, разом пісню, разом пісню весело співаємо. Руки вгору, руки вгору, ось як ми стрибаємо. Руки вгору, руки вгору, ось як ми стрибаємо.
Ми святого Миколая радо зустрічаємо, разом пісню весело співаємо. Руки вгору, руки вгору, щиро обіймаємось. Руки вгору, руки вгору, щиро обіймаємось. Ми святого Миколая радо зустрічаємо, разом пісню весело співаємо. Руки вгору, руки вгору, порахуєм до п'яти. Руки вгору, руки вгору, Миколай вітає ми.
Мир цьому дому й усім, хто в ньому. З небесного офісу я до вас спустився, щоб привітати усіх чемних хлопчиків і дівчаток. Бачу, ви хороші діти, бо тільки добрі люди можуть знайти стільки друзів.
Святий Миколай листими дружбу водить, хто свою порядність справами доводить, з тими, хто не бешкетує, не кричить, не вередує, ручки миє хто чистенько, зубки чистить, хто біленький.
Але кожен з вас хай пам'ятає, що в житті таке буває. Кожен може помилитись і у скруті опинитись. Головне, слід зрозуміти, що не можна зла робити, вміть пробачення просити і усіх навкруг любити, і комусь допомогти так, як це зробили ви.
Я пишаюся тобою, ти впорався з цими випробуваннями і можеш повернутися додому. І я навіть виконую ще одне твоє бажання. Хочеш ще одну нову гру?
Ні, ні, дякую. Більше ніяких ігор. У мене є краща мрія. Миколаю, допоможи нашій землі, пошли перемогу нашому краю. Хай згинуть всі злі ворожі сили та повернуться додому захисники й захисниці.
Пишуть українські діти, що не треба їм дарунків, хочуть миру, перемоги, бачити батьків удома, мріють вчитися у школах, без сирен і без тривоги.
Влітку їздити на море, з друзями гуляти волю, ждуть закінчення війни, просять допомоги всім.
Знайте, буде перемога, вам прийде вона від Бога.
Миколай на світі є! Заспіваймо разом є! Миколай прийде до нас! Буде свято супер клас! Свято влаштує, приходьте усі, веселі стрибати ми будемо всі. На білих санчатах із неба в цей час. Цікаво, хто їде у гості до нас. Миколай! Миколай на світі є! Заспіваймо разом є! Миколай прийде до нас! Буде свято супер клас! Миколай на світі є! Заспіваймо разом є! Миколайчику прийди! Україну збережи! Ми Миколаю співаємо пісні, маленькі артисти усі голосні, дарунок один лиш прошу в тебе я, нехай переможе країна моя, Миколай на світі є, заспіваймо разом є, Миколай прийде до нас, буде свято супер клас, Миколай на світі є, заспіваймо разом є, Миколайчику прийди, Україну збережи.